Чого в мене лагає, коли я записую відео? Всім привіт! Ви попали на канал Ульянікс. З вами я Ульяна, і сьогодні я буду прокачувати свій інвентар в Adopt Me. Я, коротше, тільки що ще помінялася на ось цю ось стойку. На екрані ви можете бачити, як я помінялася і чи вигодно це, чи ні. Я гадаю, що я все-таки невигодно помінялася. Ну, не знаю. На екрані ви побачите. Ладно, давайте будемо трейдити лимонадну стійку. Я тут затрейдила лимонадну стійку, і на екрані ви бачите, як я затрейдилась. Мій інвентар став ширшим, я получила ось таку ось, хотіла сказати собаку. Ось таку ось обезьяну, ось таку ось штуку. Я не знаю, що це за пет. Ще м, госта та одного Black Merlin. Я також ще отримала такий бокс. А що в мене з походкою? Що в мене з походкою? Ну ладно, я хочу зараз зайти на інший сервер та будемо трейдитися вже там. Я заходжу вже на інший сервак. І гадаю, тут ми зможемо щось протрейдити. Я гадаю, що цю собаку ми зможемо протрейдити. Все, зайшла, я не розумію, що в мене з походкою. Поверніть мого персонажа, що в мене з походкою? Чого в мене така походка? Ну ладно. Так, я вже телепортнулася в центр. І зараз ми будемо трейдити цю собаку. <clears throat> Я ось зовсім не розумію цей сервер. Я їм даю те, що нормальне за якісь речі, а вони просто кажуть, або нормальне я даю і відклоняють, або просто відклоняють, хоча я їм навіть може переплачую. Я не розумію цей сервер зовсім. Мені ось тільки що дівчинка кидала трейд на цю собаку.
І вона в першому трейді согласилася, але потім відклонила. Я не розумію її. Хоча вона давала навіть менше, ніж в- коштує ця обезьяна. Я зовсім не розумію цей сервер. Ну, я тоді буду робити меганеон або просто неонку, мураху, і потім, можливо, на щось протрейджуся. Ну, я не знаю. І так, в мене з'явилася третя мураха. Так як я роблю меганеонку, або просто зроблю неонку і протрейджуся. Ось. Я гадаю, що я буду закінчувати це відео. І я гадаю, ви будете чекати другу частину прокачки інвентаря. Ого, як я камінь п- підкинула. Зараз я пройду цю гру, ну і закінчу це відео. Просто щоб відео це не було дуже коротким. Я сподіваюся, у мене зараз не вимкнеться запис екрану. Бо завжди, коли я граю в Roblox і записую відео, то в мене завжди повинно лагати і потім вимикатися запис екрану. Так, остання гра. Опа. Я пройшла цю міні-гру. Я буду закінчувати це відео. Знаю, що воно вийшло трохи коротеньким, але сподіваюсь, ви будете чекати другу частину. Я сподіваюся, що я не забуду про другу частину. Ну, я буду закінчувати це відео. Не забувайте підписуватись, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та всім пока!